Всім доброго дня. Ну що, колеги, коротше, сонечко сідає. Я їду на мазі, малий поїхав спереді з батьком, походу, розчистити мені там дорожку. Зранку нам не дало підживляти нічого, бо до нас сьогодні прилітало і калібрі, і кінжали, і шахеди, коротше, нічка була весела до самого ранку. Коротше, не буду брехати, сам сидів до трьох часов ночі. Там той кінжал, потім калібрі, гепало так. Хорошо гепало. Коротше, цей. Зранку хотів їхати підживляти, але знаючи то, що були включені глушилки, навігація не робила. Переніс зараз на вечір опять. Зараз заходжу і від бур'яну мишійчик забираємо з цього. І зараз заїжджаю на сою, оставляю тут маза, якого типа цей. Зараз там докроплю, получається, від мишіюх ізолофопом сою. А тут вже будемо підживляти. Це вже якби буде друга підживка. Що пам'ятаєте, ото моя дослідна ділянка, зараз я до неї під'їду, яка ще, грубо говоря, два тижні назад була зелене поле, був один бур'ян. Але ми вже три дня назад. Тож бур'яну зараз побачите, там майже немає. Чекайте, бо тут такі ями, що, блядь, аж даже МАЗ гружений, коротше, пригає. Зараз ми доїдемо, коротше, до поля через одне село і побачите ту сою, ну, дослідну ділянку. Коротше, там вже, грубо говоря, це ми їдемо заряджати другий раз, бо перший раз був внесений сульфат магнію е, по два з половиною кілограма на гектар. Був цинк по нуль цілих п'ять десятих літра для кущення. І що там у нас ще було? А, молібденчику ми давали теж по нуль цілих п'ять десятих для, короче, ускорення засвоєння і бульбашки, щоб були. Зараз ми доїдемо туди. А сонце вам світить, може як-то неприятно. Не чекайте, бо тут такі ями, ви самі бачите, що мені приходиться тут оприскувачем їздити. Представляєте, як я тут скачу в тракторі, якщо навіть в мазі сидіти не можна. Ну, нічка в нас була весела. І за таких ночок, ночей в нас трошечки буває переноситься кропіння. Хоча, щоб ви поняли, трактор у мене стоїть зараз в полі. Я в другій частині засніму. Стоїть він вже з обіда там, заправлений теж водичкою.
А мазом водичку я везу вже, що буду тут підживляти. Так, ми майже доїжджаємо до тої дослідної діляночки, щоб не було там типа цих маневрів, ви зараз не впізнаєте те поле. Того року там в мене теж була якась соя класика, там де в мене лисичка, сестричка живе. Посеред поля. Посеред того пая, як я називаю, придатка, але то я називаю, грубо говоря, моя дослідна діляночка, бо я там завжди по дорогі їду і тут сверх урожай збираю. Бо якби завжди лишається, виходить, в мене. Ну, типа, щось в бочці, якась піджива, то щоб не спортилась, то я її тут виливаю. Це поле завжди заряджене по самі помідори. Так. Пацан мій вже ось досидить. Розчищають веточки. Так, заїжджаю. Мій батя он пиляє. Треба включити першу передачку і заїжджати. От. Ви пам'ятаєте, який тут в мене був бур'ян? А зараз тут осталась тільки лише одна соя. Як? Як вам сойка? А? Вже майже закрила рядочки. О, трошечки натопчу, але в мене другого виходу немає, як натоптати. Зараз вийду, чекайте, заглушу апарата. Це ж МАЗ вже віком такий, як я майже, наверно. Ну, може, чуть-чуть молодший. Так, вилажу, показую сою. Так, отака у нас соя. Грубо говоря, буряну майже нема, осталась от така от хрень. Ну ми тут вже пройшли теж, виходить, калійною сіллю позавчора, коли зайшли. Отак виглядає сойка моя вже, бачите? Тут було зелене поле, якщо ви пам'ятаєте, сплошні миші, походу, все остальное. Зараз тут осталась тільки соя. Ну, на тому полі я потім ще другу часть, де буду підживляти, заїду, покажу вам там ще набагато краще соя. Так що такі от справи. Гілкування, замічаю, вже є. Починають, бачите, гілочки вилазити, цинк робить свою справу. Відкидається, все, чики-піки. Отака от соя. А було, пам'ятаєте, отако було. Отут я десь провтикав оце штангою. Було таке о поле. А стало таке о.
Ну, це, якщо ви пам'ятаєте, я знімав відео попередні штанги погано прокачав, бачите, воно йде углом. Хоча тут я вже, грубо говоря, спрацював, бачите, вже воно починає миші теж підгорати, вже його крутить. Тут вже був не на калі, ну, типу гліфосатик був, зайшов я ще гліфосатиком тут від контроля, побахнув, бочки лишалось. Так, закриваємо тут амаза, коротше, їдемо на друге поле. Там вже теж забрав, бачите, вже нема майже. Остався отут. Ну, воно забереться. Так що отакі от справи, от така от соя. Ще бу- Зараз ми її сюди бабахнемо. Так, цинк ми давали, молібден і сульфамах ми спочатку дали першу підживку, це три дні назад. І сьогодні ми дамо п'ять кілограм карбомітику, дати їй стрес, як я називаю. І даємо бор, і макродобрива даємо. І дамо лігери трошечки інсектициду по, по грам сто. Ну, щоб, коротше, це. І, а, забув, тібуконазол зараз буде заходити сюди теж. Тібуконазол у мене сухий сімсот п'ятдесят німецький. По сто грам ми його бабахнемо на гектар сухи, сухого. Тут якби хвороб нема, самі бачите. Взагалі нема хвороб. Але я думаю, зараз у нас жара має бути, то ми проконтролюємо на недільки дві, щоб тут взагалі движення ніякого не було. Так що такі от справи. Так, переїжджаємо далі на поле, закриваємо, їдемо на поле. Всім пока, не забувайте підписуватись, ставимо лайочки. Ми працюємо, не здаємось. Думаю, сьогодні у нас буде спокійна нічка. Може, виспимось? М.